По даним ВОЗ, прогнозується епідемія алергії у 21 столітті. Більшість з нас мали якісь прояви алергічних захворювань. Справжня алергія – це складний імунологічний процес, коли на повторне введення алергену організм виробляє антитіла, і ми маємо симптоми. Це дуже складний процес, це генетично обумовлене захворювання, і нам треба знати симптоми, щоб своєчасно її правильно лікувати. Якщо ми кажемо про шкіру, це може бути почервоніння, це може бути свербіння, висипання на шкірі, висипка уртикарна, як комахи покусали. Тут з'явилася пляма, тут з'явився пухир, але з часом все проходить і на новому місці щось виникає – кропив'янка. Але коли зникають симптоми, на шкірі нічого не залишається. Може бути набряк слизових. Ми бачимо збільшення язика, губ, повік у розмірах, почервоніння, свербіння – це так називаємий ангіоневротичний набряк або отек Квінке. Якщо ми кажемо про респіраторну систему, про дихальну систему, може бути кашель, може бути осиплість голосу, може змінюватися голос. Кашель може бути приступоподібний, дихання свистяче, мокротіння, утруднений вдих, утруднений видих або комбінація симптомів, задишка. Все це прояви алергічного процесу. Очі можуть почервоніти, може бути слезотечія. Уявляєте, скільки симптомів викликає алергія. Але не всі знають, що коли алерген потрапляє до організму, можуть бути прояви з кишково-шлункового тракту, з цього боку. Тобто ми отримали алерген і починається якась блювота пароксизмальна, декілька разів, багато разів повторюється, організм намагається убрати алерген з організму. Або починається постійна діарея, або закреп, або прожилки крові у стулі. Це теж прояви гастроформи алергії. Але, на жаль, буває дуже важкі випадки, такі як анафілаксія і анафілактичний шок. Ми повинні звернутися за допомогою дуже швидко, отримати лікування, тому що це дуже небезпечна реакція. Як ми можемо здогадатися, що це анафілаксія, а не просто кропив'янка, наприклад? Якщо у нас в процес алергічної реакції, тобто раптово, дуже швидко від мінімальної дози потрапляння алергену, виникає сильна реакція з боку двох систем і більше.
Наприклад, почервоніла шкіра, кропив'янка, висипка на шкірі і дитина важко дихає. Дихання утруднене, свистяче, візінг, хрипи, задишка. Це дві системи, це анафілаксія. Якщо дитина починає важко дихати, і при цьому ми бачимо набрякання губ або почервоніння шкіри, і ще ми починаємо плохо реагувати, контактувати з батьками в школі, знижується артеріальний тиск, це все прояви анафілактичного шоку. Нам треба дуже швидко ввести епінефрин, тобто адреналін. Ми повинні знати, що алергічна реакція може бути в легкої форми, і симптоми декілька, незначні, не ярко виражені, а може бути важка форма, дуже швидко розвиватися симптоми. Все це алергія. Тобто на будь-яке введення алергену, на друге, на третє, на четверте, ми маємо постійну алергічну реакцію. Цю алергію ми можемо з вами за допомогою обстеження виявити. Тобто ми приходимо до лікаря, лікар-алерголог може нам призначити прік-тести. Що це таке? Це коли на шкіру ми наносимо алерген і бачимо через 10-15 хвилин локальну реакцію, почервоніння або пухирець з'являється. Тобто є реакція на якийсь алерген, або лікар вам призначить здати аналіз крові, де ми побачимо антитіла імуноглобуліну класу І. Це теж буде свідчити про справжню алергію, яку нам треба з вами лікувати. А псевдоалергічна реакція, вона дуже схожа на алергію, але от цього складного ланцюга імунологічного нема, не виробляються антитила. Тобто ми можемо після першого введення навіть деяких речовин мати прояви алергії, схожі на ті, які ми бачимо при справжній алергії. Але це дозозалежний процес. І коли ми з'їли з вами одну мандаринку, реакції не буде, а на 5 мандаринок реакція буде. Якщо ми з'їли одну цукерку, буде все окей. А якщо ми переїли, може бути реакція, тому що це реакція як на консерванти, на стабілізатори, на барвники. Це може бути реакція на гістамін, на гістамінолібератори, це може бути реакція на сульфіти. Тобто це дуже залежний процес, і він не завжди може виникати. Сьогодні у вас був стрес, буде реакція. Завтра ви випили якісь ліки і з'їли більше цитрусових, буде реакція. Бо це псевдоалергічна реакція. І нам її дуже важко виявити, тому що коли ми робимо аналізи, ми не бачимо ніяких змін, нема антитіл, ми не бачимо підвищення імуноглобуліну класу І специфічного до алергену. Або ми зробили прік-тести, а вони негативні. Але ви відчуваєте, що коли дитина переїсть цього продукту, ви відчуваєте симптоми. Приклад харчової непереносимості у нас з вами лактазна недостатність. Організм не може нормально перетравлювати лактозу, і при передозуванні ми можемо відчувати дискомфорт, вздуття, метеоризм, діарея. Але якщо ми трохи зменшимо цього молочного продукту в раціоні дитини, його не треба виключати, симптомів не буде. А якщо б це була алергія на молоко, ми би з вами повинні були виключити потрапляння білка коров'ячого молока до організму, тому що мінімальна кількість буде викликати алергічну реакцію. Тому з переносимостю це щоденник спостережень за симптомами, і ми повинні з вами вести щоденник харчування, коли мама записує всі продукти, які викликають будь-які алергічні прояви у дитини. І коли ми їх аналізуємо, ми можемо підібрати дозу і продукти, які ваш організм нормально перетравлює. Перелік основних речовин, які часто викликають псевдоалергічні реакції, дивіться у коментарях. Якщо у вас є прояви алергії, вам потрібна допомога алерголога. Я вже алерголог 17 років. Тому, якщо вам потрібна консультація, записуйтесь за посиланням.